Мы сейчас будем звонить э, и поведомлять горячую линию. Вот, в Киев. Делаем звоночек. Горячая линия Кабинета министров.
Всі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Урядова гаряча лінія приймає дзвінки лише до органів виконавчої влади. Звертаємо вашу увагу, що, реєструючи звернення, ви передаєте свої персональні дані для обробки відповідно до чинного законодавства. Для покращення опрацювання звернень ваша розмова з фахівцем може бути записана технічними засобами. З'єднуємо вас з фахівцем. Урядова гаряча лінія, фахівець триста шістдесят, Тетяна слухаю вас.
Добрый день, пани Татьяна.
Доброго дня.
Здравствуйте. Кто у вас старший?
Добрий день.
Кто старший?
Добрий день.
То я Бірова Іван.
Вы старший, да?
Ви?
Я дзвонив, так.
Що це у вас стало? Машину у вас угнали?
Так, я залишав машину тут, на парковці, коли мене уранці е, працівники ГАІ привели на освідчення, почали до мене приміняти фізичні зусилля, вимагати е, незаконні, навіть не знаю як.
Блин, точно сейчас.
Я від вас відберу зараз заяву, добре?
Так, так, так.
Так що ви пишете заяву, що у вас угнали машину.
Так.
Ну я на теперішній час не знаю, де моя машина.
Добре. Зараз ми від вас відберемо заяву.
Так, вот лафета.
Посмотрите сразу бус со стороны, опечатан он или не опечатан.
О.
Нет, нет, не опечатан.
Двери не опечатаны, не, подожди. А,
Я, да, я.
Вот так.
Вот и.
Ну как они должны быть опечатаны? Ничего там нема на них.
Я аж все полностью снимаю двери. Типа, чтобы было, было видно, все, понял?
Вот прицеп.
Бусик не опечатанный.
Ну вот, ну что, в двух словах можем сказать, что мы нашли машину, которая была похищена от места, где проводилось освидетельствование на алкоголь. Нашли машину. Вон как раз вам видно, вон микроавтобус Volkswagen. И вот э, находится лафет, с которым он был ехал. Вот, видно здесь, прекрасно видно. Дальше, если посмотреть на микроавтобус со стороны, то он не опечатанный, он просто загнанный. Смотрите, какая ситуация. Автомашина находился на стоянке. Вот. Не знаете. Машина сейчас находится у вас. Да если бы мы знали, как он...
Я вам поясню, ви мене не хочете вислухати.
Так, давайте мы вас слушаем. Так.
Значить, я... Та не знімаєте, що
Це не заборонено. Це не заборонено.
Зараз це...
Давайте, нам надо уточнить, кто это сделал. Так, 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 так.
Все, ви з ним розбираєтеся.
Добре, добре, дякую.
Спасибо.
Добрий день.
Зараз я вам тоді заявочку напишу, хто власник.
Добрий день.
Я власник. Я машину нікому не передавав. Ключі здесь.
Угу.
Ключі здесь. Документи, ключі здесь.
Ага,
Добрий день.
Ключі э, здесь, техпаспорт от машины.
Все, хорошо, питання до мене які.
Нам, нам потрібны все.
Все,
Да, я вам объясняю почему. Потому что был совершен угон транспортного средства. Машина была угнана, стоит там. Дальше, замечу вам, хотел сказать, машина не опечатана, она стоит неизвестно.
Ні, ну я зрозумію, але я зараз...
Да, да, да.
Вийдемо з кабінету,
Помещение, чтобы...
Кабинете.
А що? Ви ж нікого не було? Треба тебе сюди, то так не буде. Так і люди прийшли, типу, скаргу писати на дії наших працівників з керівництвом треба, хочуть зустрітися.
Дуже приємно, заступник начальника ДАІ Бокотос Василь.
Василь Васильович, є у нас кадри, які підтверджують, що ваші підлеглі, колеги, підлеглі, зловживали своїм службовим становищем.
А саме чим?
Можемо вам показати на відеозйомці, чим.
Ну.
Є у нас і звукозаписи, і я не розумію, як моя машина попала сюди, до вас, на штрафплощадку, коли ключі від машини і техпаспорт у мене в кармані.
Яке
Ось якийсь піднімає машину, ставить і заводить сюди, знімає обратно.
Ну, хорошо, подождите. Есть ли на это какое-то законное?
Ну, а...
Ну, на основании какого, это очень важно для нас, потому что мы вам...
Ні, ну так згідно, людина була, керувала транспортним засобом, як потім оказалося, освідчена була в наркодиспансері по статті сто тридцять частина перша, керував як освідчення, який, да.
Давайте, наверное, может, туда зайдем здесь капает, потому что у нас есть информация противоположная тому, что вы имеете.
Нет, информация, которую вы имеете, тоже имеет акты, имеются у людей, тоже себе освідчили люди наші.
Нет, у нас, у нас подтвержденная информация. У нас тоже. Я вам говорю, у нас...
І наші люди на відпрацюванні не могли бути в стані алкоголю сп'яніння. Це категорично взагалі ні в які ні в рамки не входить.
Василь Васильович. Вы сейчас посмотрите все, что происходило. Я вам хочу сказать, э, уже...
Де можемо включити?
На комп'ютері?
Де можемо включити?
Нет, но у вас, вам надо, чтобы специальная программа была для камер. У вас, я думаю, не будет такой программы, не будет, наверное, да?
Ну.
Ну, программу мы подготовим. Для, и лично для вас мы сделаем.
То есть мы сняли видео с камер видеонаблюдения, які знаходяться в наркодиспансері,
Мы все сняли, понимаете?
Як його крутили там, розбивали телефон об стіну і так далі і тому подобне.
і там фактично видно неадекватні дії лікаря, який проводив огляд. І
То чекайте, а чому тоді втікли, кинули автобус після освідчення?
Так его стали бить там, избивать.
Василь Васильович, коли
Хто?
Кто?
двоє гаїшників мене крутять в місті з лікарем, прошу, в місті з лікарем, який розбив мій телефон об стіну, що я включив на диктофон, не на е, запис.
Дуже. Три важить двадцять кілограм. Ні-ні-ні, я не знаю.
Ні, так може там і ваші дії є цікаві якісь.
є
Все.
Є, все є. Я не
Да, да, да.
Есть все полностью.
маю ніч проти.
Ні, то
Ничего не скрывать.
Я не маю ніч проти.
треба подивитись. Давайте, аби це не було голослов'ям, включити, показати цей сюжет і тоді будемо приділяти.
Визвемо інспекторів сюди, які без- безпосередньо
Обов'язково. Поэтому
Абсолютно, ми готові подивитися
затримали.
І вже людина свідчилась і в Мукачеві, і, і в Ужгороді.
і ваші вислухати сторону і всі. Ні, ні, ну та що питань нема. Ми е, руководствуємося тим заключенням, яке дає лікар. Ми не можемо водити зараз тут, через я хочу туди, туди йти. Тобто це не передбачено чим. Є лі...
Ні, в нас є заключення, все
у нас два
Да.
тут.
заключения. Мукачевское заключение и Ужгородское заключение.
Ні, питань нема. Коли в Мукачеві заключення, коли тут заключення, то різні речі.
Сразу після ситуації.
Все, там врачи
Ну, ну як?
У дев'ять годин, у дев'ять нуль п'ять, у
Ну як дев'ять?
десять.
дев'ять нуль п'ять Києва е, я не освічувався.
А тут коли ви освідчились? Ну.
Вообще не отвечаю.
Я не освічувався, Василь Васильович.
Давайте що, не говоримо лишнє, беремо, дивимося ваші
Да.
Надо, где можно, как это можно?
е, ці.